Передача звучить у повторі. Телефони прямого ефіру не працюють.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія! Це програма «У ваших намірах». Мене звати Максим Приступа і, як завжди, по середах ми у студії Радіо Марія гостимо сестру Дам'яну Галущак. Ще раз привітаюся з сестрою привітом «Слава Ісусу Христу!».
Слава навіки, Максим, вітаю всіх наших дорогих радіослухачів Радіо Марії.
І ми вас, сестра, асоціюємо, ну, принаймні останніх десь кілька місяців, з чудовим циклом, який відкриває нам нових блажених України, блажених саме Української греко-католицької церкви, які були канонізовані тепер вже святим Іваном Павлом II під час його візиту 19 років тому до України. От, і це стало такою дійсно рушійною такою або силою, або процесом, який пробудив українців до того, що вони дослідили і так само запропонували церкві до беатифікації нових цих святих. І сьогодні ми зупиняємося над постаттю блаженного священномученика Петра Вергуна. Ось, так скажу, що навіть ми тут вчимося, ведучі Радіо Марія від сестри Дам'яни, відкриваємо для себе нові постаті блажених. Ось, і сьогодні ще раз наголошую, що для нас буде відкриттям блажений Петро Вергун, священномученик. Тобто це означає, що він помер заради імені Христа. Ну, тому прошу вас всіх уважно слухати і так далі. В другій половині, другій частині сьогоднішньої програми буде можливість або якихось спогадів з тих, хто, можливо, чує нас, слухає зараз і знає якісь нові факти гарні про блаженого Петра Вергуна. Можливо, є, не знаю, сучасники його, котрі пам'ятають, я думаю, що таке.
Можливо, і таке буде, та.
Ось, тому і також запитання або репліки також вітаються в кінці цієї програми. Ну, а зараз сестра Дам'яна розпочне розповідати про цього чудового блаженного.
Дякую, Максим. Дуже люблю говорити, кожну нашу програму розпочинати великим дарунком, що святий Іван Павло II для нас залишив. Це є блаженні нашої Української греко-католицької церкви. І сьогодні, власне, зокрема, говоримо про блаженного Петра Вергуна, про життєву його дорогу будемо говорити, цього святого, який закінчив своє земне життя на теренах Сибіру. Практично всі блаженні новомученики закінчили своє життя десь дуже тяжко. Тих, які своє життя віддали заради віри. Власне, отець Петро Вергун народився 18 листопада 1890 року у місті Городку на Львівщині в родині місцевого столяра Івана Вергуна. І його дружина називалася Пелагія.
З дому Русин успішно отець Петро навчався в гімназії, середню освіту юнак здобув під час Першої світової війни в Перемишлі. І за допомогою митрополита Андрея Шептицького став студентом теології Празької духовної семінарії, яку закінчив у 1927 році. Одночасно з богословською освітою він також здобув ступінь доктора філософії в Українському Вільнюському університеті. Особливим таким його зацікавленням була історія Східної і Української церкви. Теж розуміємо, що отець Петро, ну, на той час Петро він був, так, мав схильність до навчання і до освіти, і десь намагався вчитися, і десь ця його успішність у навчанні так показувала такі гарні результати. 30 жовтня 1927 року з рук митрополита Андрея Шептицького Петро Вергун прийняв священичі свячення у соборі Святого Юра у Львові. Власне, після свячень він отримав призначення на душпастерське служіння для українських греко-католиків у Німеччині з осередком у Берліні. Вже в німецькій столиці отець Петро, крім душпастерства, займався також і науковою працею. Його призначено асистентом кафедри історії України, церковної історії в Берлінському університеті. Досить таке цікаве його було життя, але все своє життя він, бачимо, що посвячував Богові і робив, як на мене, все на Божу славу. Після Першої світової війни в Німеччині знайшли притулок багато українців, політичних втікачів, студентської молоді, робітників. І перед отцем Петром Вергуном стояло непросте завдання, щоб він згуртував їх в єдину християнську родину. Тобто, щоб він їх збирав, працював з ними, тобто це було не дуже все просто. Серед звичайно складних обставин він виявив себе ревним священником. І в його праці не існувало якогось такого відпочинку, як священик, де би міг поїхати і відпочити. Він був завжди готовий нести цю душпастерську допомогу, неодноразово ризикував своїм життям. Він багато їздив по Німеччині, правив богослужіння для людей, виголошував доповіді про східний обряд у німецьких католицьких семінаріях. Також друкував статті в журналах.
які він сам писав. За вірне служіння нашій церкві на чужині отець Вергун в 1937 році отримує від папи Пія XII гідність прелата. І 23 листопада 1940 року Святіший отець призначає його апостольським візитатором з правами адміністратора для українських греко-католиків в Німеччині. Тобто бачимо, як він сильно і з якої сторони він себе показав такою у праці найбільше. Про отця Петра Вергуна згадують, що був він не тільки вимогливим керівником по відношенню до підлеглих йому священиків, але також був дуже добрим батьком та також був добрим другом. Тобто до нього можна було звернутися у будь-які справи, він старався полагоджувати це все з любов'ю, полагоджувати з лагідністю, за що його любило і поважало духовенство. Проте щодо пунктуальності та відповідальності по відношенню до душпастерських обов'язків, отець Петро був вимогливим до себе і так само був вимогливим і до інших людей, до інших і священиків, і, можливо, студентів. Тобто він був щодо цього дуже вимогливим. І, власне, вже на початку 40-х років у зв'язку з політичною еміграцією і примусовим вивезенням на працю відбувається масовий приплив українців до Німеччини. Візитатура взяла на себе ще одну місію, це допомогу українським таким українцям, які були хворими, також догляд за пораненими, за хворими, тобто він десь цим всім опікувався. Як бачимо, ну, вже, тобто історія, яка десь сказана, вже так трішечки розказала, бачимо, що він старався дуже багато для людей, він старався, щоб вони почувалися добре і комфортно. Війна наближалася до завершення, тому радянські війська підходили до Берліна. На Різдвяні свята вже 1945 року отець Петро Вергун такими словами вітав свою паству. Цитую: «Вертаючи намічений нам Божим провидінням шлях, не забуваймо, що завданий нам Божою волею тягар має стати для нас нагодою освячення та покути за наші беззаконня, гріхи. Не забуваймо, що нас усіх гладять око історії. Тому це бомбардування не припинялося ні вдень, ні вночі. Будинок отця Петра було знищено, але він знайшов кілька уцілілих кімнат і продовжував ретельно виконувати далі свої обов'язки, працювати з людьми, ніколи не залишав людей, які були йому поручені.
Тому ніщо не заважало апостольському візитатору перенести свій осідок далі на захід, але він цього не зробив. Одночасно просить усіх священиків їхати до Мюнхена, рятувати своє життя, а сам розділяє долю своїх парафіян, розуміючи, як їм потрібна його підтримка. І коли отець Іван Мірчук, близький друг отця Петра Вергуна, він сказав, цитую: «Отче, ви не маєте чого лишатися в Берліні, бо ви не пробудете там довго, вас спіймають». Тобто отець тоді рішуче відповів: «Заки бодай один українець буде в Берліні, я залишуся тут». Як бачимо, що він готовий був працювати, готовий був бути з людьми, не залишаючи їх. Упродовж травня та червня 1945 року НКВС неодноразово викликало отця на допити. А 21 червня 1945 року працівники НКВС обшукали його помешкання, заарештували і вивезли отця Петра до Радянського Союзу. Після важких і виснажливих допитів улітку 1946 року військовий трибунал на Київському судовому процесі при зачинених дверях його разом з ієрархами Української греко-католицької церкви засуджують до 8 років тюремного ув'язнення. Відбував покарання отець Петро в Сибіру на тюрмах ГУЛАГу. Друзі, ми вже неодноразово з вами про це говорили, що не один раз в київській тюрмі був не один блажений нашої церкви. І, як ми знаємо, вони дуже сильно страждали. І ці допити – це були суцільні катування, зневаги, тобто десь не було такої любові. І бачимо, що вони дуже сильно терпіли, вони страждали, але їхнє життя наповнене змістом тим, що вони віддали своє життя на служіння Богові. І Господь своїх ніколи не залишає. Після звільнення з каторжних робіт у червні 1952 року отець Петро Вергун перебував на засланні. І вже 1953 року його привезли в селище Ангарське Богучанського району Красноярського краю. І 54-го року душпастер переніс операцію на шлунок, після якої був дуже сильно знесилений, виснажений. Незважаючи на те, що отець відбув термін покарання і був звільнений, його неодноразово викликали на нічні допити, які дуже вимучували його. Друзі, ми теж говорили про нічні допити людей цих. Тому ми розуміємо, що це були теж зневаги, це були побиття, і тим більше вночі людина більше виснажується з тих допитів. І, власне, отця це дуже сильно вимучувало. Проте ніякі випробування не могли змусити отця Петра перейти на російське православ'я. Умови його життя були жахливими, а він надихав, допомагав виживати, будував церкву в душах людей, які були біля нього. Тобто кожна людина, яка десь переходила через руки отця Петра, вона залишала в своєму серці іскру любові, іскру любові Бога. І саме, власне, отець був тим, який зумів посвятити своє життя Богові і мати тверду віру, ніколи не здатися і ніколи не зламався. Один із каторжників, який був з отцем до грудня 1954 року, так писав про нього. Цитую: «Мене все вражала його моральна сила, і всупереч усім недугам, нестерпній самітності, під усяким оглядом він усе був надзвичайно товариською та вічливою особою, і на його обличчі ніколи не було видно смутку. Він до кожного вітався з усмішкою та на обличчі». Бачимо, дуже цікаво про нього було сказано, і досить такі глибокі слова. І попри всі ті зневаги, він все одно залишав в своєму серці радість. 7 лютого 1957 року на самоті серед снігів і сибірських морозів, серед довгих терпінь і тортур спочив в'язень більшовицьких концтаборів і мученик за Христову церкву. Це отець Петро Вергун. Отця поховали його в селі Ангарське Красноярського краю на новому кладовищі. На могилі спочатку поставили березовий хрест, а згодом поставили і пам'ятник. Саме там, завдяки цим спогадам пана Івана Хандона, художника зі Сколівщини, який відбував заслання в Ангарському, і знайшли та ідентифікували мощі блаженого. Їхнім пошуком і перевезенням займалася спеціальна делегація Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. Ці події передували дворічна підготовча робота. І, зокрема, родина отця Петра Вергуна зверталася до уряду Російської Федерації з проханням дозволити забрати останки блаженного на батьківщину. І в липні 2004 року мощі перевезли в Стрий, де зараз і вони і знаходяться. Бачимо, життя є досить його цікаве, але надалі частина мощей зберігається в храмі Успіння Пресвятої Богородиці в Стрию, а іншу частину урочисто перевезли на малу батьківщину отця в Городок.
І також частину мощей блаженого також передали в Українську греко-католицьку церкву в Мюнхені, Німеччина. Ну, тому що він саме там перебував, і щоб залишити теж такий дарунок саме для українців, які є в Німеччині. Ім'я блаженого отця Петра Вергуна вписане, можна сказати, сміло, золотими літерами в літописі нашої церкви. Тому все своє життя жертвенної праці він згуртував співвітчизників, відірваних долею від батьківщини, і, власне, в єдину християнську родину. Можна сказати, з такою великою сміливістю, завдяки його подвигу та подвигу цих всіх мучеників, які поклали своє життя на вівтарі Христової віри в ХХ столітті, наша церква, друзі, вижила. Тому він продовжуватиме опікуватися надалі нами. І, власне, за посередництвом блаженного отця Петра просімо в Бога благословення для своєї батьківщини та своєї церкви. Ніколи не здаваймося, а довіряємо своє життя, власне, цим блаженним. Довіряємо, бо тому що саме вони сьогодні опікуються нами. Саме заради них сьогодні наша церква, так можна сказати, твердо стоїть на ногах. Тому, друзі, дуже такий важливий момент в нашому житті є про цих блажених. Саме для мене, сьогодні не знаю, Максим, як ти, але для мене, готуючись навіть сьогодні до цієї програми, для мене життя цього блаженого є таким дуже хорошим прикладом. Попри всі страждання, які зустрічаються в нашому житті, саме він мав ці страждання і неодноразові побиття, але він це приймав з великою радістю. І навіть, як цей пан згадував, з посмішкою, попри всі страждання його тіла, які він мав побої, так, страждало його тіло фізично, він десь міг зустріти людину з великою посмішкою, з великою радістю на обличчі. Сьогодні для нас це є таким живим святим прикладом. Якщо маємо ці страждання, якщо маємо ці пережиття, даваймо це приймімо з радістю заради Бога. І тоді отримуємо дійсно цю нагороду, бо тому що саме отець Петро Вергун, він отримав від Бога вічну нагороду, він став щасливим, блаженним, тобто щасливий у небі. Друзі, і це щастя він дійсно заслужив вже тут на землі, тому що це його щастя, це його радість, особисто на мене вона передалася. Не знаю, як ви можете теж поділитися, зателефонувавши сьогодні до нас у студію, що для вас, який приклад для вас сьогодні є цей блажений?
Спасибі, сестро. Ну, так ще додам про блаженство.
Так.
От ми пригадуємо от ці так звані блаженні, які часом співаються в якості антифонів на східній літургії, і завжди в кінці, як підсумок цих блаженних, це, здається, Євангелія від Матвія, там є от останній цей заклик: «Блаженні ті, що вас гонитимуть, що знущатимуться над вами Христа ради. Радійте, бо велика ваша нагорода в небі». От це продовження риторики і думки сестри Дам'яни, от те, що стосується от саме цієї приставки, хто такий блаженний, і дійсно блаженним був сьогоднішній герой нашої програми отець Петро Вергун, який за життя, ну і велику частину життя був у вигнанні, страждав, був вбитий, і як свідчить його життєпис, зараз ми почули, що саме ці побої, зміна клімату, тому що там, де перебував він це своє вигнання, там був, ну, надзвичайно важкий клімат, так, і там тамтешні навіть жителі довго, скажімо так, як в Україні, не живуть і до сьогодні. Тому от все це сприяло, ну, такому, скажімо, пришвидшенню кінця от життя сьогоднішнього священномученика отця Петра Вергуна. Якщо у вас виникли, шановні радіослухачі, запитання, то або репліки, то саме зараз час для того, щоб ви могли зателефонувати до студії Радіо Марія і скористалися цією можливістю скерувати до сестри Дам'яни свої запитання, або, ще раз нагадаю, свої репліки. За мить повертаємося до студії.
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми. Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Отже, номери телефонів, як з нами зв'язатися, код Києва 044 577 56 45, 577 56 46, 098 650 18 60 та 093 272 07 45. Сестро, якщо, наприклад, так ми вже за допомогою соціальних мереж шукаємо, як це я зараз зробив, історію життя священномученика отця Петра Вергуна, то нам обов'язково, ну, наприклад, будуть запропоновані соцмережею образки або старі фотографії. То ми бачимо, наприклад, священномученика отця Петра Вергуна в латинському одязі.
Угу.
Можливо, кілька слів про те, чому от тоді греко-католицькі і священники, і єпископи носили таку покрій сутани, які мають сьогодні, наприклад, священники римо-католицькі. Ми дивимося на отця Петра Вергуна, що в нього є хрест, типічний для єпископа, до речі, хоч він не був єпископом, перстень єпископський. Про що це свідчить?
Ну, якби ми говорили в цій програмі про те, що папа Пій XII оголосив його апостольським візитатором у Німеччині, і тому, можливо, і він був в Німеччині, він не був в Україні, але служив для українців.
Угу.
І тому я думаю, що згідно того, що він був апостольським візитатором, тому і мав такий одяг, бо зазвичай Ми теж говорили не про одного блаженого вже, і ми сьогодні зустріли перший раз такий одяг його, тому що він не був звичайним священником, а був апостольським візитатором, тому і, можливо, маючи цей титул, він носив і такий одяг.
Так.
Це суто я так теж дивлюся на цю фотографію. Ми якраз, коли розпочинали цю програму з Максимом, якраз про це десь роздумували. І я вже так, коли вже так десь пригадую ці моменти, тому я думаю, що був і, власне, такий його одяг.
Так.
Бо зазвичай українські священики, тобто і зараз не носять такого одягу.
Так, більше грецькі ризи, так звані грецькі ризи.
Так, грецьке. Угу.
Ну, напевно, так як дійсно на ньому була дуже велика відповідальність від папи, і для того, щоб підкреслити цю відповідальність, то сам папа благословив його носити вже єпископські, скажімо, ряси, тому що я дивлюсь, навіть піуска в нього на голові є.
Так, і я навіть побачила, ще один відкрила, перепрошую, сайт, якраз більше хрест Филону отця Петра Вергуна. Бачимо, він теж є трішечки інший, як зазвичай, так?
Угу.
Тому десь він мав дійсно особливий такий титул, і я думаю, що і саме він тому і так носив.
Добре, давайте почуємо нашого радіослухача. Слава Ісусу Христу, ми вас вітаємо.
Слава Ісусу Христу, Миколай.
Слава навіки.
Я хочу сказати, що дуже гарний реліквіяр є у Мюнхенській церкві.
Угу.
Чудовий просто, як при можливості можна при ньому помолитися. І ще нагадати, що той великий клад два владики зробили для перенесення мощів Петра Вергуна з Сибіру. Це покійний владика Юліан Гбур зі Стрия і наш апостольський екзарх владика Петро Крик.
Угу.
Угу.
Дякую.
Дякую.
А звідки телефонуєте, скажіть, будь ласка?
Франкфурт.
З Франкфурта, ого, <laughs> спасибі.
Дуже дякуємо, нам приємно
Спасибі, надзвичайно приємно. Таким чином ми практично вже з'єдналися з тою частиною, бачите, католиків, котрі, можливо, навіть формувалися під таким духовним наставництвом отця Петра Вергуна.
з Німеччини. <laughs>
Ну, мене трошки вразив навіть цей дзвінок, спасибі вам, бачите. Ну, тому от дійсно сестра сказала про те, що ми можемо звертатися за заступництвом отця Петра, а ми завжди в церкві якось так формуємо свою думку, наприклад, і читаємо з життя, що отця Петра тривалий відрізок життя, ну, власне, він перебував у вигнанні або, скажімо, поза межами своєї держави, тому це може бути свого роду навіть покровитель мігрантів, які знаходяться сьогодні не в Україні, але всією душею линуть до України, прагнуть так бути з Україною. Тому цілком можливо, моя особиста порада, сестра, можливо, підкреслити це, що отець Петро Вергун може бути покровителем тих, кому, ну, можливо, так фізично добре за кордоном, але духовно важко сприймати, що вони є на чужині.
Саме так, Максим, і тому він знає, як це бути на чужині, він це пережив і був дуже хорошою підтримкою для усіх українців, які саме перебували за кордоном, зокрема у Німеччині. І тому, власне, до отця Петра, друзі, моліться закликом про допомогу. І, власне, він той, який вміє потішити, тому що ми говорили сьогодні в нашій програмі на початку, що був людиною, яка всі перешкоди, всі негаразди зустрічала з усмішкою і з такою радістю. Тобто вміти бути людиною радості. А попри все, Господь в цьому нас посприяє і попровадить.
Знаєте, мене що вражає, що от, слідуючи цим циклом, ми дуже часто згадуємо про місця, які, ну, стали практично таким останнім пристановищем для цих блаженних греко-католицької церкви, і частіше всього цією Голгофою стає от Сибір. Так, Сибір, який згуртував практично майже всіх цих священномучеників, про яких ми згадуємо у цьому циклі з сестрою Дам'яною Галущак. І так, ну, подумки навіть можемо в своїй так свідомості відтворити, що таке бути у вигнанні, що таке бути поза межами своєї держави, що таке, коли тебе принижують, що таке, коли ти покликаний бути зі своєю паствою, а тебе розривають з цією паствою, так, і тобі не дають реалізовуватися як священникові. От, власне, тут багато таких знаків питання для нас всіх є, але велика наша нагорода в небі. Про це ми маємо пам'ятати постійно. Спасибі сестрі Дам'яні Галущак. Сьогодні ми говорили про блаженного священномученика отця Петра Вергуна, який був апостольським візитатором, саме тому його зображують у єпископському вбранні. Спасибі, і рівно за тиждень вас закликаємо знову ж таки єднатися з вами у цей самий час в програмі «У ваших намірах».
Дякуємо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!